Політика ю ей в ефірі парламентської. Я вітаю наших глядачів. Гість нашого ефіру Ольга Богомолець, голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити, зрозуміло, ми з вами будемо про новації, реформи в системі охорони здоров'я, взагалі про реальний стан справ в галузі.
І я вітаю всіх.
І розпочати я хочу з того, що найбільше на сьогодні хвилює. Заявлені зміни, які мають розпочатися саме в ланці первинної медицини. Що це за реформа і насправді наскільки вона готова і чи вже реально можна побачити, щось уже розпочинається в цьому напрямку?
Ви знаєте, на жаль, на мій погляд, ця реформа абсолютно не готова. Не готова вона по багатьох причинах. Переважно ці причини технічні, тому що для того, щоб щось втілити, потрібно інструмент зробити. Для того, щоб доїхати до Парижу, да, потрібно спочатку прокласти колію, купити поїзд, потім купити квиток. Але у нас вийшло як? Тобто уряд зробив заяву, що ми вже в Парижі, а ні колії, ні поїзда ще, ще нічого не зроблено. Тобто, коли ми говоримо про реформу, да, реформу, я погоджуюсь з ідеєю, тобто оплата за послугу, за те, що робить лікар пацієнту. Тому що завдання наше яке? Покращити доступність, якість, професійність. Чи можна це досягнути тим шляхом, який зараз Міністерство охорони здоров'я робить? Абсолютно ні, не можна. Тому що, ем, ну, принаймні, те, що я читаю з засобів масової інформації, на жаль, Міністерство охорони здоров'я на запланованому в комітеті минулої середи у нас було поставлено спеціальне питання, тому що питань дуже багато. Власне, звіт Міністерства охорони здоров'я щодо їх реформи первинної ланки. Профільний заступник не зміг прийти, бо він в цей час проводив прес-конференцію, тобто часу години в середу, про яку він був попереджений заздалегідь, він не знайшов. У тих заступників непрофільних, власне, які були на комітеті, на запитання прості, а де знайти лікаря оцього? Де його знайти? Не змогли дати відповідь. А як з ними підписати е, угоду?
Давайте для того, щоб глядачі розуміли, можливо, оскільки дійсно все заявлено, а поки що мало що в цьому напрямку робиться, про що йдеться безпосередньо? Що це за реформа первинної ланки медицини, про яку заявлено в Міністерстві охорони здоров'я?
Е,
Це що означає? Це означає...
те, що заявляє Міністерство охорони здоров'я, що тепер кожна людина має знайти свого лікаря.
Угу.
Кожен лікар має знайти своїх дві тисячі пацієнтів, сімейний лікар.
Угу.
Просто для того, щоб підписати договір з двома тисячами пацієнтів, без території дві тисячі.
А скільки, саме скільки визначено на рівні?
Дві тисячі пацієнтів, за ці дві тисячі пацієнтів він від держави буде отримати тридцять шість тисяч гривень на місяць.
Угу. Все, що вище, то вже не оплачується, якщо в нього буде більше.
Ні. Е, я думаю, що більше у нього навряд чи буде, але за дві тисячі пацієнтів він буде отримувати тридцять шість тисяч гривень не зарплати, а всіх коштів на всі необхідні видатки.
Угу.
А це мати одну медсестру або дві медсестри, прибиральницю, хтось, хто буде оплачувати і брати слухавку телефонну, оренду якогось приміщення, мінімум медикаментів і, власне, свою зарплату, плюс податок е, приватного підприємця. Тобто, якщо ми це все складаємо, комунальні витрати, освітлення, телефон, то ці тридцять шість тисяч, це, е, про це МОЗ взагалі не говорить.
Супутні послуги, це аналізи, там, здійснення якихось флюорографії.
Про, про е, цих грошей, на мій погляд, абсолютно катастрофічно не вистачить на той мінімум, який потрібен. Потрібно мати якесь адекватне приміщення. В ньому не має бути одна кімната, лікар не буде у себе вдома вести прийом.
Угу.
Має бути вбиральня для пацієнтів, для персоналу, має бути приймальна, має бути кімната денного стаціонару, має бути приймальна, де хтось має брати, якщо подзвонити лікарю, хто має взяти трубку? Лікар, який сидить на прийомі, чи медсестра, який в цей час робить ін'єкцію? Значить, має бути ще людина, адміністратор, яка, яка буде зорганізовувати це все. Хто буде вести облік цих пацієнтів, яким чином, де це програмне забезпечення? Тобто, на мій погляд, зараз іде спроба, знаєте, так, ну, зробити дуже погано. Чому? Тому що, коли реформа не підготовлена, що таким чином зроблять? Заберуть фінансування від поліклінік. А що буде з поліклініками? Що буде з тими лікарями, з медсестрами, які там працювали, які надавали допомогу людям за місцем проживання? Тобто створена була територіальна прив'язка, щоб людям було зручно. А тепер МОЗ каже, ну ви можете вибрати лікаря з Печерського району і їхати в Дарницю. А з Дарниці можете їхати там ще кудись, шукати свого лікаря, своє щастя. Але питання...
Але ви зараз кажете про Київ, але саме от така...
А питання, чекайте, чи лікар поїде з Печерська на Дарницю до вас?
Угу.
Ні, однозначно не поїде.
Тоді, коли вам потрібна буде допомога.
Да, тобто викликати лікаря в такому, в такому форматі ви вже не зможете. Лікар буде на власний розсуд приймати, чи він має час, натхнення, здоров'я, витрати на транспорт, хто буде яким чином компенсувати. Тобто запитань більше, ніж наявних відповідей. МОЗ на контакт, на те, щоб надати ці всі відповіді відкрито, просто не йде. Вони вищі, ніж критика, тобто вони не опускаються до критики, до відповіді на такі запитання прості. І це, це мене дуже непокоїть, тому що якщо цю реформу запустять по всій Україні, буде колапс.
Уявіть собі, підписати дві тисячі просто договорів. От ви лікар, я до вас прийшла. Вам треба мені хоч п'ятнадцять хвилин приділити? Тільки для того, щоб підписати е, дві тисячі договорів, лікарю потрібно три місяці восьмигодинного робочого дня. Нічим іншим не займатися, тільки підписувати договори.
Тільки для підпису.
Якщо це робити пакетом, цілий будинок приходить до лікаря, то який сенс міняти цього лікаря на районну поліклініку? Тобто, якщо ви там були і йдете в цю поліклініку, що змінилось? Від, від перестановки місць, е, що змінилось? Якість цього лікаря покращилась? Він отримав європейські стандарти лікування? Ні. Тому що про це взагалі мова не йде. Тому, на жаль, ну, ситуація така дуже, дуже контроверсивна, і я буду наполягати перед прем'єр-міністром, щоб якщо моз хоче робити експерименти над народом, Кабінет міністрів хоче робити експерименти над країною, візьміть, будь ласка, пілотний регіон Вінницьку область, Вінницю і Вінницьку область, і там експериментуйте. І я абсолютно впевнена, що прем'єр звідтам почує, власне, як проблеми, які виникнуть, скоріше і гостріше. Тому що привести до колапсу всю систему, не маючи інструментів, ні обліку, нам реєстр лікарів потрібен, щоб знати, що вони роблять.
Ну, принаймні, регламентується, що все буде в електронному варіанті тепер.
Реєстр пацієнтів потрібен. Ну, я хочу це побачити. Просто я це хочу побачити, побачити і спробувати, скільки часу у мене, як у сімейного лікаря, займе ведення цієї документації, як буде відбуватись облік, як мені будуть платити гроші, чи можна це робити похапцем?
Угу.
Ну ніяк ні. Не можна народити дитину за місяць, якщо їй потрібно дев'ять місяців виношувати.
Угу.
Тому, на жаль, на сьогоднішній день якби у нас з міністерством, певно, ну, такий стиль спілкування, як глухий зі сліпим. Ну, тобто, або неправильно я сказала, тобто міністерство робить вигляд, що вони нас не чують е, і, і на запитання не хочуть відповідати.
Ну, заявлена реформа, вона з дві тисячі сімнадцятого року, ця первинної ланки.
Ну, власне, реімбурсація мала вже відбутися. З першого січня нам обіцяли, що будуть компенсувати людям е, ліки, да, в аптеках.
Угу.
Не відбулось. Для чого було обіцяти? Ну, треба підготувати, реєстр аптек зробити, реєстр препаратів зробити, референтні ціни ввести, що ми реімбурсуємо.
Ліки зникають з аптек.
Підготувати, підготувати аптеки, то саме із реформою охорони здоров'я. Можна наламати таких дров зараз. От, знаєте, завжди кажеться, що дуже погано зараз, дуже погано, а може бути гірше.
Угу.
От я оптиміст і кажу, що якщо зараз почнеться ця реформа, може бути значно гірше, тому що буде колапс поліклінік.
А може вона не розпочнеться, оскільки ви кажете, стільки питань виникає, на практиці ще нічого не підготовлено, технічно не зрозуміло, як це відбуватиметься. Може, просто поговорять і забудуть про це, чи...
Справа в тому, що рухатись потрібно, реформа потрібна, але В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році прийняті рішення парламентських слухань, на якими комітет працював рік.
Угу.
Це узгоджено з усіма областями, з усіма, тобто як нам прийти до медичного страхування, до цієї медичної послуги. Ну не можна це зробити за три місяці. Тільки непрофесіонал може обіцяти щось, що нереально зробити. От сьогодні ми проводимо е, круглий стіл по реформі медичної освіти. Це те, з чого, власне, потрібно починати. Де нам взяти управлінця, елементарно, сімейного лікаря, який буде знати, як управляти цим своїми двох тисячами пацієнтами, що з ними робити, бо він ніколи це не робив. Де нам взяти управлінця, який буде управляти лікарнею, яка буде автономізована? Як це буде працювати? Де їх навчити? Потрібно дати стандарти лікування. І, власне, ми сьогодні будемо от, е, сьогодні говорити про реформу медичної освіти, як взагалі потрібно вибудувати, як нам нову генерацію зробити. Ми не можемо, як за шість місяців, як поліцейського, підготувати лікаря європейського стандарту. Ну, не буває так. Тому будь-які обіцянки, що це завтра манна небесна впаде і ми будемо жити в Європі, вони не відповідають дійсності. Треба бути чесними перед собою і рухатись вперед. І я, звертаючись, знову кажу, Міністерство охорони здоров'я, будь ласка, поверніться до виконання рішень парламентських слухань. Не може бути, щоб був в країні парламент, а Міністерство охорони здоров'я просто ігнорувало рішення парламентських слухань. На Комітет охорони здоров'я приходять демарш, тому що не хочуть слухати правду. А правда стосується міжнародних закупівель. І правда стосується того, щоб закупівлі дві тисячі шістнадцятого року, шістнадцятого провалені. Тобто моз з чотирьох мільярдів засвоїв лише двісті-чотириста мільйонів. Препарати не куплені. До чого це приводить? До чого? Ті препарати, які прийшли за дві тисячі п'ятнадцятий рік міжнародні організації. Я е, є автором закону про міжнародні організації. Я згадую дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми були такі щасливі. Ми прийшли нові, повні сил, ну, хотіли боротися з корупцією. Коли проголосували цей закон, ми там обнімалися, потискали руки, думали, ну все, корупцію ми подолали. Я задаю собі запитання після дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи ми подолали корупцію, чи нам вдалося міжнародними закупівлями досягнути ту мету, яку ми ставили? Ставили мету подолати корупцію, вирізати всю ланку посередників, оті, які наживаються на людях. Подолати корупцію, зробити, щоб приходили якісні медикаменти і своєчасно. Ні, ні одна з них не виконана. Чому? Тому що виявилося, що у всіх міжнародних організацій є в Україні очі, українські очі, українські вуха, українські ноги, українські руки.
які працюють нечесно. І коли ми зробили аналіз, і сьогодні існують дві правди. От я дуже хочу, щоб врешті-решт з'явився хтось, хто поставить точку. Тобто правда Міністерства охорони здоров'я і громадських організацій, які стверджують, що міжнародні органі... закупівлі прийшли просто супер, що ми зекономили купу грошей. І наші дані, де ми чітко показуємо, які зловживання були. Препарати прийшли з терміном придатності обмеженим. І сьогодні по всій Україні тільки один з, онкол... з препаратів для лікування дитячої онкології, його зараз неможливо використати на десятки мільйонів гривень. Ці препарати лежать в лікарнях, тому що у них термін придатності закінчується в квітні сімнадцятого року. Ось через два місяці. А пацієнтів нема. Ті пацієнти, яким він був потрібен в дві тисячі п'ятнадцятому році, або вони померли, або вони купили препарати за свої гроші і вилікувались.
Їх уже нема.
І на сьогоднішній день кошти втрачені. Це ми говоримо тільки про виконання дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто інструмент з закупівлі ліків через міжнародні організації не спрацював, тому що вони ж закупляються у тих же ж самих фірм і посередників, які сьогодні працюють в Україні і продають втридорога нам ці препарати.
А тепер так, так, міжнародні організації закупили половину за завищеними референтними цінами. Є ціна, я можу навести, будь ласка, хто хоче, звертайтесь, ці дані всі відкриті.
Угу.
Прем'єр-міністру я відправила всі ці дані, він мусить володіти ситуацією. Референтні ціни, де на кожному препараті ну, зароблені сотні тисяч гривень, мільйони. Це те, що якби переплачено. Плюс ті самі посередники, які міжнародні організації їх не вилучили. Питання. Ми намагаємося Міністерство охорони здоров'я сказати, не все так добре вийшло з міжнародними закупівлями, нам треба розібратись. Якщо в законі є проблема, будь ласка, звертаюсь зараз до Єгора Соболєва. Візьміть, будь ласка, цей закон, поясніть нам, чому в цьому законі, який був визнаний а, некорупціоногенним, чому він зміг сприяти корупції, її продовження.
Угу.
Якщо проблема не в законі, а в підзаконних актах або в договорах з міжнародними організаціями, будь ласка, Міністерство охорони здоров'я офіційно відмовилось нам надати договори з міжнародними організаціями, посилаючись на комерційну таємницю. А ми хотіли з'ясувати, чи закладені там терміни придатності, щоб препарати, які приходять, щоб вони приходили з терміном придатності рік, а не два місяці чи чотири місяці. Це є нонсенс. Міжнародні організації не роблять нам це за гарні очі. Вони за закупівлі п'ятнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого року в сукупності мають отримати понад мільярд гривень. Чи ці гроші не потрібні Україні?
Ви розумієте, от ви зараз розповідаєте практично крик душі і повний розпач. От що з цим робити? Чи можна взагалі говорити про реформу системи охорони здоров'я, якщо навіть, здавалось би, от такі прогресивні закони, вони працюють навпаки?
А зараз найважливіше для мене, як умовно для лікаря, для діагноста, зрозуміти причину, де вона? Вона в законі? Ми...
Для того, щоб лікувати хворобу, треба зрозуміти...
Вона в законі, вона в підзаконних актах чи в договорах. І як депутат, як голова Комітету охорони здоров'я, я не маю доступу, і відкрито це заявляю, до тих договорів, я навіть не можу їх прочитати, побачити копії, uh-huh. які моз підписав з міжнародними організаціями, в які терміни, за які ціни, які препарати вони будуть закуповувати.
Оля Вадимівна, дійсно, стояти на місці ми не можемо. В системі охорони здоров'я про реформу ми говоримо багато, про можливість запровадження системи страхування також говоримо, але таке враження, що ми ходимо по одному і тому ж самому колу, наступаючи на одні й ті ж самі граблі і постійно отримують по голові і не розуміючи, що з цим далі робити. Все-таки щось має рухатися. От знову ж таки, запустили реформу в ланці, в первинній ланці охорони здоров'я. Здавалось би, мав би бути прогрес, немає. Зараз іде процес формування госпітальних округів. Ну, можливо, хоч в цьому питанні ми просунулись і якимось чином зможемо налагодити цей процес, оптимізувавши хоча б регіональну медицину.
Тут дуже багато буде залежати від позиції громади. Якщо громада буде відстоювати свої права, то, можливо, знов-таки колапсу не буде.
Угу.
Тому що те, що було зроблено, зроблено було наступне. Міністерство охорони здоров'я переклало фінансову відповідальність за фінансування закладів на місцеві бюджети.
На місцеві.
І ви робіть зараз все, що хочете, а в бюджетах місцевих немає грошей.
Це, відповідно, будуть закриватися лікарні?
І, відповідно, громади будуть приймати рішення, що їм робити. А якщо у них немає грошей, якщо економіка не розвивається, якщо проблема охорони здоров'я сьогодні найбільша, це в, непро, в непрофесійному менеджменті і відсутності грошей, тому що грошей реально не вистачає.
Угу.
А навіть порахувати, скільки їх потрібно, тобто ні в одній галузі такого безпреділа немає. Тобто якщо у нас, е, ми розуміємо, що, умовно, е, є якийсь продукт, у нього є якась ціна. Правильно?
Угу.
Скільки нам коштує виробництво там, зерна, скільки коштує виробництво автомобіля? Ми знаємо точну ціну. Ми не знаємо сьогодні, скільки нам коштує лікування хворого з інфарктом міокарда. Відповідно, міністерство не може порахувати, скільки грошей потрібно. І ті ціни, які формуються в бюджеті, ще хочу сказати, по бюджету. Ем, знаєте, ем, от, ем, намагаюсь такі слова підібрати, тому що насправді це крик душі. Ми говоримо про те, від чого найбільше в Україні помирають люди. Від серцево-судинних хвороб. Півмільйона людей, п'ятсот тисяч. На другому місці Онкопатологія у дорослих людей. По кількості тих пацієнтів, які помирають щорічно. І те, і те виліковне.
Угу.
Що мало би фінансувати Міністерство охорони здоров'я? Так от, фінансування онкології дорослої на, на цей рік закладено чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка.
Від потреби.
Тобто зі ста людей, але ця потреба знов-таки фіктивна, бо ми не знаємо реальної потреби.
Угу.
Навіть ті чотирнадцять фінансування, яких закладено, все одно щось мусять купувати за свої кошти. На лікування серцево-судинних хвороб закладено двадцять шість відсотків. Це значно менше, ніж було в минулому році. Але що відбувається? Наприклад, фінансування лікування а, СНІДу, орфанних хвороб фінансується на вісімдесят-сто відсотків. Чому? Тому що є активне лобі. Я не проти того, щоб всі пацієнти зі СНІДом, всі діти з орфанними хворобами, щоб вони отримували лікування. Але не можна забирати ці гроші від онкохворих людей від вісімнадцяти років, від пацієнтів з, з інфарктом має бути справедливість.
Те, що має масовий характер, оскільки найбільше людей від цього помирають.
Так, має бути справедливість, і якщо цієї справедливості немає, то це означає, що щось не так в королівстві.
Угу. Ну, ви вже не раз сказали про те, що ми повинні йти якимось шляхом, і цей шлях ви пропонуєте. Ви кажете, що потрібно починати від основного. Спочатку зрозуміти, що в нас є і що нам потрібно для того, щоб розпочинати напрям.
Так, перше, перше від чого, від чого ми маємо рухати до європейської якості.
Угу.
Якість – це що, власне, як нас лікують. Це стандарт лікування і протокол. Це те, що я намагаюся добитися від чергової команди міністерства вже два роки. Я кажу, дайте, будь ласка, протоколи лікування. За цими протоколами, тобто, як мають лікувати пацієнта з інфарктом, за європейськими стандартами, не пишіть українські, візьміть будь-які європейські, естонські, польські, литовські. Візьміть тільки щось затвердіть. Далі. Візьміть референтні ціни, щоб зрозуміла була ціна. За скільки для того, щоб далі зробити формулу, по якій розрахувати собівартість. Це робиться в кожній приватній клініці. Знають, скільки коштує лікування.
Тобто економічний інструмент або економічний принцип має бути в основі взагалі.
Так. І тоді, і тоді, коли вийдуть наприкінці і скажуть, дивіться, лікування інфаркту нам коштує стільки-то.
Угу.
У нас в області стільки-то пацієнтів з інфарктом міокарда, нам потрібен такий-то бюджет, а є у нас п'ятдесят відсотків від цього.
Угу. Давайте коротше, тобто економічне. Ми спочатку рахуємо, скільки один, тоді виставляємо, загалом порахуємо, скільки нам потрібно загалом на систему охорони здоров'я.
Так, так. І потім кажемо після цього, що може держава оплатити, на що вистачає коштів, на що ні.
Тобто вибираємо пріоритети.
І тоді включається система медичного страхування. І тоді щось держава покриває, а щось людям пояснюється. Це держава не може покрити, і за це ви маєте заплатити страховку в такій-то кількості, тому що вона економічно обґрунтована.
Тобто от такою ви бачите логіку проведення реформ і взагалі якісних перетворень в системі охорони здоров'я.
Так. Так. І я дуже сподіваюся, що Міністерство охорони здоров'я нас почує, бо мені дуже хотілося б працювати з командою, яка чує.
Ем, тому що якщо не чують ні людей, ні потреби країни, це до добра нікого не доводить.
Ольга Богомолець, голова комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру. Дякую вам за небайдужість і за участь у нашому ефірі. І дякую всім, хто нас дивився. Ну, в силу певних обставин і такої ситуації, яка складається, залишається мені побажати: будьте здоровими.